Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі АГРОТОК. З вами знову я, Олександр Бик. Незважаючи на складнощі цього року, соняшник збільшив свої посівні площі майже на двадцять відсотків через свою перспективність та високу рентабельність. Так само, як і з будь-якою іншою культурою, вибір посівного матеріалу соняшника визначає потенціал майбутнього врожаю. Тож, як більш усвідомлено зробити свій вибір та на які характеристики звертати увагу, дивіться у нашому відео. Сьогодні ми прибули на демонстраційний посів соняшника та кукурудзи. Сьогодні ми хочемо провести проміжні підсумки вирощування цих культур в умовах посушливого двадцять третього року і поділимося з вами результатами вже після проведення збирання по кожному гібриду. Друзі, і розпочинаємо ми огляд соняшнику з гібридів лінійки Сульфо, які пристосовані до вирощування за технологією Express Sun, або, як ми звикли говорити, під Грандстар. І першим представником цієї лінійки є гібрид Ароматік. Вегетаційний період цього гібриду сто вісім — сто дванадцять днів, стійкість до вовчку раси G. Досить непоганий гібрид, як ви можете спостерігати, він ще залишив достатньо багато листового апарату, що свідчить про його стійкість до основних хвороб, а також стійкість до посухи, яка у нас в цьому році є. Щодо запилення, досить класно запилився, майже на всіх кошиках центр запилений. Кошики середнього розміру, напівнахилені, але дуже рівномірні, чим нам загалом цей соняшник і сподобався. Також це е, соняшник високоолеїновий, практично завжди в заліку має рівень, е, високий рівень олеїнової кислоти. Друзі, наступний гібрид сульфолінійки – це гібрид Армоніка. Він дещо пізніший за попередній гібрид, має період вегетації сто п'ятнадцять — сто двадцять днів, також має стійкість до шести раз вовчку, е, має повністю нахилений кошик, але кошик, на відміну від попереднього, у нас більший, його розмір більше середнього. Дуже гарне запилення кошика. І що хочу відмітити, розмір насіння практично однаковий як з краю кошика, так і в його центрі. Тому потенціал у цього гібрида досить непоганий. Також зверніть, будь ласка, увагу, що листова маса на сьогоднішній день теж в більшій мірі збережена, також свідчить в тому числі про стійкість, толерантність, вірніше, до основних хвороб і до посухи.
Наступний гібрид – гібрид Бостон, також придатний для вирощування за технологією Express Sun. Звичайний лінолевий гібрид, має вегетаційний період сто п'ять — сто десять днів, але не дивлячись на це, він зараз стоїть ще до сих пір зелений, що говорить про його високу стійкість до посухи та високу толерантність до основних хвороб. Чим відрізняється цей гібрид? Відрізняється е, крупним зерном, відповідно, високою маси, масою тисячі отриманого врожаю. Має потужне стебло і більшість рослин мають гарно збережений листовий апарат. Друзі, далі ми розглянемо декілька гібридів, які нам сподобалися з лінійки Clearfield від компанії Lidea. І першим представником є гібрид Емерік. Емерік – ранньостиглий гібрид, який має сто чотири — сто десять днів вегетаційного періоду, стійкий до семи раз вовчку. Як ми бачимо, він зараз теж стоїть зелений. І що я відмічаю? Дуже класний кошик, гарно сформований, дуже крупне насіння, кошик повністю виповнений. І навіть при такому розмірі кошика він напівнахилений. Ламкості стебла не спостерігається, це досить високий є плюс. Цей гібрид компенсує себе непогано при зріджених посівах. Гібрид Oasis придатний для вирощування за технологією Clearfield Plus. Один з найраніших гібридів цій лінійки, вегетаційний період сто п'ять — сто вісім днів, але супротив цьому він один з найзеленіших, як ви можете спостерігати. Листовий апарат збережений, не відмічено надмірного ураження хворобами, ну, відповідно, це об'єктивно і е, показує зелена листова поверхня. Що стосовно кошика, теж кошик схожий до попереднього, е, досить великий і насіння дуже крупне. Це звичайний лінолевий гібрид, на відміну від попереднього Емеріка, який у нас був високоолеїновий, е, з дуже високим вмістом олеїнової кислоти. Цей звичайний лінолевий, дуже потужне стебло. Саме за це нам цей гібрид і сподобався. Ще один представник лінійки Clearfield, гібрид Generalis. Має вегетаційний період сто п'ять — сто десять днів, стійкість до семи раз вовчку. Зверніть, будь ласка, увагу, в чому відмінність цього гібриду. У нього, на відміну від попередніх, кошик напівкруглий. В попередніх гібридів був кошик плаский, тут напівкруглий, повністю нахилений. Але також зверніть увагу на рівень запилення кошика, практично ідеальний, і на розмір насіння. Насіння дуже крупне, чим і відрізняється гібрид Generalis, який середньо по рокам дає стабільний високий урожай.
Друзі, далі розглянемо декілька гібридів для прихильників традиційної технології вирощування під ґрунтовий гербіцид. Отож, перший гібрид Є С Розалія. Має вегетаційний період сто чотири — сто десять днів, стійкість до шести раз вовчку, гібрид інтенсивний, добре відгукується на підвищення норми мінерального живлення. Кошик середнього розміру, але кошик в посіві дуже рівномірний, кошики всі майже однакового розміру. Дуже запилений гарно і на свій розмір кошика дуже крупне зерно. Цей гібрид Розалія по минулих роках показував обсяг врожаю на рівні лідерів. Тобто врожайність ми на ньому досягали в минулому році там, до сорока чотирьох до сорока п'яти центнерів з гектару. Друзі, наступний гібрид з класичної лінійки – це гібрид Є С Ізіда. Дуже схожий на попередній. Має вегетаційний період сто п'ять — сто десять днів, має стійкість до семи раз вовчку, але придатний для вирощування за середньої інтенсивності технології. Дуже себе непогано показує. Має е, великого розміру кошик, але при тому маса тисячі зерен трошки менше, ніж у попереднього гібрида. Має дуже класну компенсаторну здатність, е, гарно себе показує при зріджених посівах. І загалом це також той гібрид, який по середньорічних даних посідає одну з лідируючих позицій по врожайності. Також цього гібриду ми вирощували минулі роки більше сорока центнерів з гектару. І останній гібрид в нашому сьогоднішньому огляді – це гібрид Є С Саванна. Чим він відрізняється від попередніх? Це гібрид з перелічення всієї лінійки. Він найраніший, має вегетаційний період сто два — сто п'ять днів, також має стійкість до семи раз вовчку. Зверніть, будь ласка, увагу на розмір та форму кошика. Дуже одноманітний розмір, дуже класне виповнення кошика, цвітіння пройшло шикарно. Має середнього розміру насіння, середнього розміру кошик. Але, знову ж таки, із практики цей гібрид показує дуже класні результати врожайності по середнім цифрам за останні декілька років. Отож, давайте підсумуємо та поговоримо про основні критерії при виборі посівного матеріалу соняшника. І найперше, це придатність для вирощування за тією чи іншою технологією гербіцидних обробітків. Євролайтінг, Євролайтінг Плюс, сульфо та традиційна технологія, яка передбачає використання ґрунтових гербіцидів. Саме це є основним при початковому виборі насіння. Друге, це стійкість до вовчку. Е, якщо популяція вовчку у вашому регіоні досить висока, це також стає одним з основних чинників. Третє, це стійкість до основних хвороб, або точніше толерантність до основних хвороб, в тому числі до несправжньої борошнистої роси.
Також не менш важливим фактором є придатність гібриду для вирощування в тій чи іншій погодно-кліматичній зоні, в тій, в якій знаходиться саме ваше господарство. І ще один фактор – це інтенсивність вашої технології, які також слід враховувати. Обравши гібрид, враховуючи всі вище перераховані фактори, він з гідністю зможе забезпечити вас в майбутньому високим врожаєм. Дякую, що залишалися з нами. Якщо в цьому відео ви знайшли для себе щось корисне, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами, як завжди, був я, Олександр Бик. Побачимось. Підбір гібридів кукурузи не така вже й проста справа, як здається на перший погляд. Потрібно враховувати погодно-кліматичну зону, в якій буде вирощуватись гібрид. Додаємо сюди стійкість до хвороб, стресостійкість, стійкість до посухи, потенціал врожайності і так далі далі. І список тільки зростає. А як же вірно зробити вибір серед такого різноманіття критеріїв? Зараз перед вами зразки чотирнадцяти гібридів кукурудзи, які ми вже відібрали від найменшого ФАО до найбільшого. Зараз ми проведемо короткий огляд кожного з них. Потім ми заміряємо вагу зерна з кожного качана, а також виміряємо вологість зерна. Загальну таблицю з підрахунками по кожному гібриду кукурудзи ви можете побачити в кінці цього відео.